Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько. І хотів би поговорити на тему, давненько я на цю тему не говорив, це тема підкаблучник. Так що, друзі, зараз вже не день, вже вечір, вже посправлявся по господарству, обмився і вирішив Лесі Петрівні трішки підсобити. Так як знімаємо відео, що ми ріжемо там свинок, буває. Ну, не всі відео ми показуємо, буває є забій, буває нема забою. Також зарізали свинку і частково переробляємо на тушонку, частково продали. І є такі речі, як там голови, галяшки, хребти, ми їх обварюємо, це все діло, і робимо паштет. На даний момент, ну, я вже просто розпочав це все діло робити. Ну, це у нас в основному м'ясна така частинка. Все я вже добиваю, там вже з зажаркою. Ну, а тут у нас ось обчищені щоковинки і знизу там, я так поняв, почки, печінка. Ну, такі різні речі.
Папа,
І помічничка моя тут ходить.
ти поспіши.
Прийшла помічничка, каже, давай працюй і не туди, і не сюди. Так що, друзі, баночки, автоклав в роботі, вже друга ходка. Ну, а я зараз трошки попрацюю. У нас машинка, хотів сказати, швейна. М'ясорубка, це китайська MG12V. От, я вже показував, бус, там. Ну, щось таке написано. Зараз покажу ще раз для тих, хто. О, отак, щоб її знайти в інтернеті. Вона на 220, одна із таких більш-менш, яку можна використовувати більш-менш професійно, це отака китайська машинка. Так що об'єднана родина. Тобто, якщо чоловік жінці допомагає, якщо є така можливість, то можна дойти до якогось результату. Якщо кожен сам по собі, то толку не буде ніякого. Так що є у мене хвилинка, думаю, поможу я Лесі Петрівні. Ну, отак працює наша м'ясорубочка. Зараз на даний момент зажарки, там воно зверху дивиться Леся, ну, вона окремо робить зажарку. Це в основному м'ясна така начинка йде. От. Буває хребтову кістку, її обварюєш і одне обираєш м'ясо. Ну і також галяшки. Шкура здирається, обварюється. Ну, я не супер-пупер там повар, звісно. От, ну, але Помогти можна. І якщо я ж кажу, разом, так само в будь-якому випадку. Якщо разом, то разом воно і батька легше бить. І в цьому випадку, в якому ми на даний момент працюємо, об'єдналися, то якби я був сам, то навіть я можу допомогти там, ну, в районі там 15 тисяч у місяць. То я за ті гроші, ну, що я можу зробити? Ну, якусь продукцію там давав. Ну, а на даний момент, коли об'єднавшись, можна купити і авто, можна купити якісь колеса, якийсь прибор. Так що тим валерчикам, які говорять нам на цю тему, що продай свиней і допоможи ЗСУ. Я продаю свиней і допомагаю ЗСУ, але це роблю регулярно. Скільки живу. Ну, я маю на увазі за цей період. А якщо зробити, продати або віддати, то це просто одноразово. Ну, така штука не дуже класно крутиться. От, але крутиться. Поки Леся Петрівна там мотається, то я її перекручу. Хоч вона каже, не надо, не надо. Я знаю, що якийсь час я її зекономлю, і раніше вона справиться зі своєю роботою і буде відпочивати. Отак. Надюшка теж допомагає. Зараз і вечерять готовим. О, Віруська, вона ще маленька. Ну, а ми працюємо. Так що, якщо працювати, можна все переробляти, але для цього всього треба, щоб були якісь умови. От вчора ми їхали в Требухові по макуху, ми їхали вже друга половина дня на п'ятачку. У центрі людина продає сало, там, ну, ми побачили сало, я так поняв, і м'ясо. Це вже десь було 2 години дня на жарі. Тут стараєшся його зарізати чим пораньше. Це залежить від самих людей. Так що працюємо, допомагаємо своїм рідним, близьким, вони поможуть вам. Ну і вдома, тільки об'єднавшись, можна дойти до чогось. Я вже фактично відро й перекрутив. Ну, тут у мене м'ясна начинка. Там теж, каже, ідуть почки, і печінка, вони обжарені. Точно я не скажу. Яєць ми не додаємо, це я знаю точно. Робимо такий паштет, як для себе. Він приблизно однаковий, але рецепту як такового немає. Тому що буває там галяшки заберуть. От, з голови, ну там фактично теж нічого такого. Щоковини і то, Леся Петрівна старається їх частково обрізати, лучше їх закоптити. А як такового там наїдку, то його немає. В основному це все м'ясо, це у нас іде хребти, галяшки. О, ну, якщо галяшки замовлені, тоді вже по-іншому. Видно там мене, Надюх?
Да.
Що батько робить?
Работає.
Працює.
Треба дуже швидко.
Так я ж працюю, я взагалі мамі сам предложив. Бо я знаю, що воно ж теж день постою, день вона сьогодні на кухні, на цій кухні. Сергійович хоч і не спец, але отак. А жінка вже до вечора як набігається, то вже трохи й гарчить. Ось такий кусочок сільського життя. Думав не знімати, а тоді думаю, засніму і покажу. Канал то не познавательний, чи як воно там правильно. Канал більше такий, показую я, як ми живемо, з ким спілкуємося, що робимо. І я знаю, що багато людей, ну, вже взяли з нас приклад і також тримають тих декілька поросят і стараються їх реалізувати своїм близьким, знайомим. Так що треба працювати. Якщо не можемо воювати фізично, то можна по максимуму робити це вдома і обезпечувати свою сім'ю і допомагати хлопчикам. Немає значення, з якого вони регіону. Як деякі говорять, ви ж своїм допомагаєте. Для нас всі свої. Навіть якщо хтось і один служить, він іде як зв'язок, що воно піде туди. Ну, але основна маса всіх передач різних речей, вони не були. Ой, получу я по перше число, друзі. Бігом брати тряпку. Получу по перше число, тому що заляпав Лесі Петрівни цю.
І буде мені вирвані годи. Ой, не встиг я. Леся Петрівна, я не хотів, але я і справився.
Я так і знала. Ти більше балакаєш, ніж робиш.
Ну я ж не думав, що ти прийдеш, понімаєш? Я ж уже старався. Я думаю, що вона в неї розвернута не на руку?
Ага. То що там все продумано.
Якби ж я знав, то я б якусь бумажку поставив. Ну мені ж просто так з руки.
Так і знала, що для тебе більше уборки, ніж.
Яка чого? Я ж працюю, де акуратно. І так погано, і так погано. Ви вже скільки я накрутив. А воно ще ж може і не влізти. Не, вліз.
Ні, должно бути.
Це в нас тут печінка і почки, так? Да?
Серце, печінка, почки.
Серце, печінка, почки. Да, це так аж прилипає.
Ти можеш поки відео остановити, а потім продовжиш, як ще напихати будеш, покажеш підписчикам, як у банки будеш їх накладати.
Да? Якщо я буду робити, банки не буду я вже піхати.
Як це не будеш? Що я тут до 12 буду? Ти ж так не можеш до мене поступити.
Ні, ну в банки я напіхаю, але вже знімати не буду. В банки, потім перемішати це все діло треба в банки і потім в автоклав. Ну, а в автоклав ми сьогодні не будемо, да, бо він гарячий.
Посолить, поперчить.
Чи будемо?
Не знаю як. Надо.
Надо?
Мама.
Ну, якщо надо, значить зробимо.
Що ти?
О, це на вокзалі у нас нова пекарня. Потрогай просто.
Ну, Надя, ну мене
Пап. У нас открылась нова пекарня.
Надюка, останови, мама сказала відео, будеш відео, каже, знімати, як у банки будеш. Ну, як я буду в банки.
12 часов ночі. Покажеш людям, що вже ніч на дворі, а ти ще працюєш.
А як же ж, коханій своїй помогти хотів, бо вона і так день тут сидить. Ми з Надюкою трохи мейди били.
Дивись.
Що?
У мене взагалі
Це у нас
Ти виключила?
сьогодні всі самі покинули.
Так виключи, ти ж сказала, перед.
Усі мене.
Ну що, друзі, я зробив вещі. Да, Леся Петрівна? Хороший я в тебе чоловік. Надюшка, ну, хазяйка моя маленька, квіточка, лапостівочка моя. Ковбаски нажарила, да? Молодець. Помідорчиків нарізала. Найшла цього банана того. Ну, того, що мама пожарила.
Кабачком.
Так що я не буду ждати, поки в банки напихати, бо там ще щось треба, оказується, перекрутити.
Да.
На цьому моя місія не завершилася. Так що такий уривочок буде. В банки я може.
А буде продовження номер 2?
Ні, я не буду номер 2, я в банки вже напихати, думаю, буду поза камерою. В мене є надія, що, можливо, мене це пронесе. Ну, я думаю, що навряд.
Ні, ну просто ще треба докрутити, бо м'ясо остиває.
Зробимо, зробимо. Так що, друзі, отакий короткий відосик. На цьому все.
А то зараз скажуть, що там якийсь секрет, ще щось будуть докручувати.
Да. Секретів немає. Все, що лишнє, все запхали, перемішали і напхали в банку.
Що значить лишнє?
Ну, те, що в нас є.
Все, що вдома остається, все, що наше.
Да, те, що наше. О. Ні, ну тушонку ми робимо з м'ясом, ми спеціально для цього ріжемо порося. А не що лишнє. То теж м'ясо лишнє, чи що? Все, Надюха, махай всім пока. Кажи, щоб у кожній хаті хоча б був отакий паштет шелудьківський, і таранчук, і до таранчука, і ковбаса,
І ковбаса, да.
І до ковбаси.
і до ковбаси.
Всім пока.
Всім пока.